Megadeth готують дещо неймовірне. Metallica – це як новий iPhone, а молода метал-сенсація Sleep Token нарешті оголосила про вихід свого студійного альбому. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося на те, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Мабуть, найбільш обговорюваною новиною в світі рок та метал музики на цьому тижні стало те, що Дейв Мастейн нарешті перестав ухилятися від відповідей і прямо і чітко відповів на запитання журналістів. Тож так, тепер це офіційно. Дейв Мастейн підтвердив, що колишній гітарист гурту Megadeth Марті Фрідман приєднається до свого колишнього колективу вперше за 23 роки. І відбудеться все в Токіо в цьому місяці. Сам концерт відбудеться 27 лютого і буде транслюватися одночасно онлайн по всьому світу. А для тих, хто не встигне його побачити наживо, також буде доступний у записі декілька днів після його виходу. Тож, якщо ви є фанатом гурту Megadeth, у вас є можливість прямо зараз піти на сайт megadeth.com і купити квиток на це онлайн-шоу. Вартість одного квитка по всьому світу не змінюється і вартує він $15, якщо ви його купуєте сьогодні, і $17 в день концерту. І в додаток до факту, що не дивлячись на дуже довгу кар'єру Megadeth, це насправді буде всього лише їх перший виступ в легендарному клубі Budokan в Токіо. І звичайно, що сам факт цього для фанатів Megadeth вже вартує того, щоб дивитися цей концерт. Але те, що вперше за більше ніж 20 років до Дейва Мастейна приєднається легендарний Марті Фрідман, робить цей виступ легенд треш-металу дійсно унікальним. Коли Марті сказав мені, що він має змогу приєднатися до цього концерту, я подумав, блін, це ж просто неймовірно. Це буде настільки круто побачити Кіко і Марті разом на сцені, адже обидва вони є гітарними геніями. Тож це просто як якийсь гігантський подарунок на мій день народження чи на Різдво, сказав Дейв Мастейн в інтерв'ю Rolling Stone. Ну, я, якщо чесно, не знаю, чи це кваліфікується як подарунок на день народження. Проте так, дійсно буде дуже і дуже круто побачити Кіко і Марті на одній сцені. Особливо з огляду на той факт, що Дейв Мастейн запевнив, що Кіко абсолютно не ревнує. Ба більше, він насправді дуже і дуже впевнений в своїй гітарній майстерності, тож залюбки запросить легендарного Марті пограти разом, включно із тими піснями, які він і написав. Тож так, я особисто з нетерпінням чекаю побачити, як Марті Фрідман і Кіко Лорейро зіграють одну з класичних пісень Megadeth разом на одній сцені.
Якщо ви прямо зараз дивитесь це відео і не є підписаними на канал Metal Pilgrim українською, то саме зараз час це виправити. Тож обов'язково підпишіться на цей канал, а також обов'язково приєднайтесь до наших спільнот в Телеграмі та Інстаграм. Давайте розвивати український метал Ютуб разом. Шведський метал-гурт In Flames нарешті випустив свій настільки очікуваний студійний альбом Foregone. Протягом останніх місяців фанати In Flames по всьому світу очікували із затамуванням подиху, поки In Flames випускав все нові і нові сингли з альбому, повернення до оригінального звучання гурту. Тож тепер, після прослуховування всього цього альбому, ми можемо з вами офіційно заявити, що ні, In Flames не повернулися до свого звучання 90-х. Foregone – це неймовірно сучасний альбом, на якому In Flames насправді відправляє свого слухача у подорож крізь всю кар'єру гурту. І так, це абсолютно правда, що не просто деякі елементи, але й цілі пісні насправді дуже і дуже нагадують звучання того раннього In Flames, з яким особисто я подружився, коли був тинейджером. Проте інша половина пісень насправді є прямими послідовувачами того, що In Flames видавали протягом останніх років 10.
Your side, there are no winners. Hell is overcrowded and heaven's full of sinners. We got the transmission. Nothing makes sense and we're running out of
Проте, в той самий час, те, що відрізняє цей альбом від, наприклад, його попередника, так це його агресивність. Адже і Бьорн Гелат ні з цього, ні з того згадав, що таке рифи і для чого вони потрібні в металі. І голос Андерса Фрідена звучить як голос Андерса Фрідена. Що, на мою особисту думку, робить Foregone набагато сильнішим, ніж, наприклад, його попередник. Насправді, Foregone – це, на мою думку, унікальний альбом, адже на ньому виглядає так, що In Flames намагалися задовольнити потреби всіх своїх фанатів. Як і тих, які голосно кричать в інтернеті, що справжній In Flames закінчився на Клеймені, так і тих, які вважають, що його перевидання є кращим за оригінал. Тож, не дивлячись на те, що, на мою думку, Foregone не є повноцінним поверненням до витоків In Flames, цей альбом насправді дійсно вартує вашої уваги. Проте, на мою особисту думку, я його навряд буду переслуховувати цілим альбомом. Скоріше виділю для себе декілька пісень, які в мене особисто асоціюються саме з тим In Flames, який я люблю, і додам їх до своєї особистої бібліотеки улюблених пісень цього шведського гурту.
До речі, друзі, як завжди, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви особисто думаєте про новий альбом In Flames Foregone. А якщо ви ще його не слухали, то все одно залиште будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможе подивитися набагато більше людей. А не канали самих знаєте кого. Угу. Нова Металіка – це як новий iPhone. Колишній басист гурту Megadeth Дейв Елефсон, відповідаючи на запитання журналістів про те, чи чув він нові пісні, мається на увазі Lux Aeterna і Screaming Suicide, які гурт випустив в цьому році, порівняв вихід нової музики від гурту Metallica із виходом нового iPhone. Що я особисто вважаю є неймовірно влучним порівнянням. Порівнюючи Металіку з Apple, Дейв сказав, що як і кожен вихід і презентація нового iPhone від Apple, вихід будь-якого нового матеріалу від легенд треш-металу Metallica, яким, за словами Дейва Елефсона, і Megadeth, і Anthrax, і Slayer винні все, завжди величезною подією в світі метал-музики. І так, можливо, з огляду на те, що легенди треш-металу вже існують більше ніж 40 років, на цьому етапі їхньої кар'єри їм доволі важко випускати щось абсолютно нове, що не буде мати жодної прив'язки до їхніх попередніх робіт. Проте в той самий час, як і з виходом нового iPhone, ти завжди знаєш, що нова композиція від Metallica буде якісним продовженням їхньої попередньої творчості. І якщо у вас є певні претензії до цього, то якщо що, це не я говорю, це Дейв Елефсон. А загалом Metallica, звичайно, що продовжує будувати гайп навколо свого прийдешнього студійного альбому 72 Seasons. І їм насправді навіть не потрібно випускати нову музику для цього. Нещодавно гурт оголосив, що за день до виходу нового студійного альбому 72 Seasons Metallica також влаштує спеціальну вечірку, яка буде відбуватися майже по всьому світу, на якій фанати гурту Metallica зможуть першими насолодитися цим альбомом, послухати ексклюзивні коментарі гурту щодо кожної з пісень, а також отримати деякі сюрпризи, секрети яких вони, звичайно, що не розголошують. Ми, як офіційний фан-клуб гурту Metallica в Україні, Ukrainian Fanatics, звичайно, що вже зараз намагаємося зробити так, щоб, не дивлячись на війну, він також показувався і в Україні, для того, щоб ми всі разом змогли зібратися в якомусь кінотеатрі, в дуже конкретному кінотеатрі, якщо що, і разом першими насолодитися новою музикою від Metallica. Ну, якщо в нас не вийде подивитися цю передачу разом на великому екрані, то, звичайно, що ми просто зобов'язані зібратися всім фан-клубом і відсвяткувати вихід нового студійного альбому в перші ж наступні вихідні. Звичайно, що офлайн.
До речі, друзі, всі, хто дивляться наші дайджести, знають, що в більшості я, звичайно, що покриваю новини світової метал-сцени. Проте завжди, коли є можливість, я включаю щось, що відбулося саме в українській спільноті. Тож, друзі, в мене до вас величезне прохання. Будь ласка, не цурайтеся скидати будь-які новини української метал-сцени, а також, звичайно, що анонси наших локальних метал-концертів в нашу групу в Телеграмі. Я залюбки буду включати чим більше інформації про нашу метал-спільноту на цьому каналі.
Записуй, записуй!
Містично-енігматичний гурт Sleep Token нарешті перестав мучити своїх фанатів. Після виходу перших синглів і відмови коментувати практично будь-що, найбільш віральний і обговорюваний в інтернеті новий гурт Sleep Token нарешті оголосив про вихід свого нового студійного альбому Take Me Back to Eden і вирішив відсвяткувати цю оказію, звичайно, що новим треком під назвою War. Take Me Back to Eden буде заключною третьою частиною трилогії, яка почалася в 2019 році із альбомом Sundowning, який, звичайно, що став дебютним альбомом гурту Sleep Token. І продовжилася в 2021 році із платівкою This Place Will Become Your Tomb, після якої гурт в масках продовжив завойовувати серця фанатів. В більшості в інтернеті. Take Me Back to Eden буде складатися з 12 треків і вийде 19 травня на Spinefarm Records. Проте, як і майже з будь-яким альбомом сьогодення, ви, звичайно, що вже можете його передзамовити там, де ви купуєте музику. Якщо чесно, маю вам зізнатися, що Sleep Token – це взагалі один з тих гуртів, який постійно натраплявся мені в інтернеті, проте я ніяк не міг зрозуміти, хто це, блін, такі і що вони роблять в мене в стрічці. А писали і пишуть про них дійсно дуже і дуже багато. Адже один з їхніх треків з прийдешнього альбому The Summoning насправді вже очолив топ-чарт віральних пісень в Spotify по всьому світу. А це дійсно дуже круто. Тож так, скоріш за все, я теж піддамся хайпу, і коли цей альбом таки вийде, або якщо його пришле лейбл трошечки раніше, то обов'язково його прослухаю. Хоча б для того, щоб мати уявлення, яку цілісну картину цей гурт хоче намалювати. Адже кожен з тих треків, які вони до сьогодні випустили окремо з прийдешньої платівки, насправді, якщо чесно, то дійсно заслуговує уваги всіх фанатів Modern Metal. Але я особисто сподіваюся, що в додаток до дійсно дуже і дуже правильної маркетингової стратегії, гурт також зможе підкріпити це дійсно цілісною музичною Картина. Але нам, звичайно, що тільки залишається очікувати травня для того, щоб зацінити його самотужки. Друзі, тут я хотів би вам нагадати, що ми всі маємо змогу з вами дивитися YouTube та слухати нашу улюблену музику завдяки тим, хто зараз є напередку. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці, давайте допомагати нашим Збройним силам України мочити. Ми із нашим благодійним фондом «Сталеві крила» продовжуємо збирати гроші на БПЛА, які ми відправляємо тим, хто дійсно вміє ними користуватися і робить дуже і дуже боляче. Тож, як завжди, кожного із вас я прошу за можливості розшарити інформацію про цей збір, а ще краще задонатити на ЗСУ із сталевими крилами.
Велика подяка Владу Стаднику і фонду «Сталеві крила» за пташку, яку дали для того, щоб робити смерть ворогам.
Реквізити для збору, звичайно, що, як завжди, будуть в закріпленому коментарі. І для того, щоб закрити наш епізод, як завжди, давайте без всякого там обговорення подивимося на 5 нових студійних альбомів, які вийшли на цьому тижні. Тобто, в принципі, є найновішим, що можна теоретично послухати в світі метал-музики.
It's so wonderful, and it's so dead. I found you high and rising in my bed.
А який новий метал слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал і слава Україні!